Ліпаренко віддає на Дегтяренка. Дегтяренко на ударній позиції. Близько до дальньої стійки пролітає м'яч. Хорошу передачу Купріянчука вирізає. М'яч повертається до Антоненка. Той виходить на ударну позицію, але впритул до нього був гравець. І Купріянчук пробиває вище воріт. Максим Сягровський готується подавати. Повертає знову на Купріянчука. Той пробиває. Хороший удар. І ще краще навіть воротаря до цієї атаки. Не знайшов кращої можливості. Сягровський повертає на Антоненка. Закидає наперед. Максим Сягровський обігрує воротаря, м'яч в ворота! Зараз небезпечний простріл проходив для Радуна, але завершити удар не вийшло. Кому? За хороша гра поки що від Builders в цій атаці. Кривенко зміщується в центр, рухається вперед. Прокидання на Волонтира. Воротаря вдається зробити Ярославу Телятнику. Купріянчук йому завадив. Закидання на Волонтира, той пробиває з льоту вище воріт. Сягровський далеко від себе відпускає м'яч. Простріл. Це було бити тут, можливо. Вже встигали Радун повертатися назад. Одразу розігрують м'яч за бокової. Builders і трошки троняє воротар команди Радун. Степанюк вже вривається по лівому флангу, помиляється, і Примушко виходить в контратаку. Сам під ударну позицію забиває Владислав Примушко. М'яч в ворота забиває Сягровський. Купріянчук намагався спину м'яч відправити у напрямку воріт суперника. Сягровський чудово перерізає передачу. Є Підручняк на правому фланзі. Зміг пробити Сягровський.